Чоловік ішов захищати батьківщину. Він казав, що принаймні його діти, що би не сталося, будуть фінансово захищені.
Я пишаюсь, що я українка. Я пишаюсь кожним нашим захисником, який захищає мою родину, вашу родину. То чому влада не може достойно відноситись до родин, які чекають своїх рідних?
Зараз така велика проблема по виплатам. Є закон, є терміни, але закон не працює на користь родини. Родини не отримають виплати вчасно, як має бути по закону. Ми маємо бути юристами, щоб всі папірці зібрати, скласти, віднести і вже контролювати.
Мені обідно і плакати даже хочеться, коли бачу, що депутати, депутатів знаходять гроші і вивозять вони. А мені боляче дивитися на, на наших четверо дітей, з яких двоє, двоє мають інвалідність і в памперсах постійно, а в них тата немає. І чекають вже дев'ять місяців його.
Після прийняття нового закону діти залишились мало того, що без батьківського піклування, то і без батьківської фінансової підтримки. Тому що держава чомусь вирішила забрати у дітей право на отримання грошового забезпечення, натомість чомусь воскресила померлого батька, який помер двадцять п'ять років тому, і надала йому право отримувати грошове забезпечення.
Я вас прошу зробити так, щоб родини зниклих безвісти, мами, дружини і діти не стояли до вас з протягнутою рукою, щоб це все бачила вся країна.
Ми би хотіли звернутися до чиновників, які пишуть закони, і спитати в них, чи їх діти в двадцять років залишаються без батьківського піклування і без батьківської фінансової підтримки, чи їх діти навчаються в інститутах за свій кошт, чи в їх дітей питають, вони на заочці чи на стаціонарі. Тому що якщо ти вчишся на стаціонарі і на безкоштовному, ти маєш якусь підтримку. Якщо ти вчишся на заочному і намагаєшся ще щось собі заробити на життя, то ти вже не маєш права отримати батьківське піклування. І дуже хочеться спитати чиновників, може вони хочуть піти повоювати і стати героями, і щоб їх діти ходили так, як ходять зараз діти героїв.